В Коломиї із простих дівчат роблять шляхетних панянок. Тут знову запрацювала школа шляхетних українок. Проект стартував ще в жовтні минулого року. Були вже й перші випускниці. Цьогоріч юні коломиянки будуть опановувати нові дисципліни. Старшокласниць і студенток навчатимуть куховарити, основ етикету, створювати дизайн одягу. Як із простих дівчат роблять шляхетних панянок, дізнавалася наш журналіст Олена Козаченко.
Школу шляхетних українок Коломиї створили в жовтні минулого року. Цьогоріч стартував другий набір ексклюзивного навчання. Засновником і директором школи є голова міськрайонної громадської організації «Союз українок» Марія Гнатюк. Жінка переконана, що сьогодні вкрай необхідно відкривати заклади, де виховують справжню українську леді.
Ну, таку школу заснувати саме життя спонукає теперішньої молоді. Сенс такої школи, мабуть, в тому, щоб виховати сучасну дівчинку як дійсно шляхтянку, щоб це була хороша мама, хороша сестра, хороша подруга, звичайно, громадська якась діячка, щоб вона не була осторонь того суспільства і не замкнулася просто в собі.
Навчання в школі шляхетних українок триває один рік. Заняття проводять щосуботи. Протягом чотирьох годин юним коломиянкам читають лекції по двадцяти дисциплінах.
Наша програма поділена на дві частини. Є практична, тобто круглі столи, і є теоретична. Теоретична має такі дисципліни, як гендерна політика і нотаріальна справа, це обов'язково їм треба, екологія, економіка, косметологія, візаж, молодіжні субкультури.
Цьогоріч в оновлену школу вступило двадцятеро юних коломиянок. Дівчата вирішили тут навчатися, щоб сформувати в собі цікаву ерудовану особистість.
В даний час суспільство наше вимагає, воно формує якусь, на мою думку, неправильну особистість жінки, тому що в наш час звикли, що жінка весь час зараз перша, жінка вже і юрист, жінка, жінка займає такі посади, які в загальному ще десь років п'ятдесят тому займали переважно чоловіки. І в цей час жінка втрачає, дівчина навіть втрачає якісь такі задатки звичайні, вона перестає бути справжньою матір'ю, перестає бути настільки ласкавою і якісь свої такі жіночі здібності втрачає в такому суспільстві, в такому житті.
Кожна жінка повинна мати свою мету, свою ціль і повинна до неї йти. Я взагалі хочу розвинути в собі ніби всі ці предмети, які тут дають в цій школі. Я би взагалі хотіла так, щоб самовдосконалитись, ніби впевнено йти до своєї мети і взагалі не зважати ні на кого, хто мене про це відговорює.
Викладач школи шляхетних українок Галина Данищук вважає, що сучасний ритм життя вимагає знань у різних сферах. Тому вчителі закладу вчать сучасних леді бути хорошими дружинами та інтелігентними співрозмовниками.
Найбільше я би хотіла донести їм е, такі знання, які маємо ми, і е, хотілося б, аби е, наші дівчатка на, на повну е, силу розуміли те, що е, сучасний ритм життя вимагає знань у всіх сферах і у всіх галузях. І тільки шляхетна українка – це є справжня мати, справжня господиня, справжня дружина.
Олена Козаченко, Володимир Скробало, телеканал РАІ.